Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас до гри. Любі малята, зараз перед вами будуть з'являтися картинки. Скажіть, чим схожі вони, а чим відрізняються? Ось ми бачимо фрукти. Чим вони схожі? Вони схожі своєю формою. Що яблуко, що апельсин круглі. А скажіть, чим вони відрізняються? Відрізняються вони своїми назвами та кольором. Чим схожі ось ці два дерева? Що в одного дерева, що в іншого є стовбур та гілки. Молодці. А чим відрізняються ці два дерева? Відрізняються вони тим, що одне дерево має зелене забарвлення у листочків, а інше дерево має вже різнокольорове забарвлення у листочків. Чим схожі ось ці дві геометричні фігури? Що в прямокутника, що в трикутника є кути та сторони. А чим відрізняються геометричні фігури? А відрізняються вони тим, що в трикутника є три кути і три сторони, а в прямокутника чотири кути та чотири сторони. І мають вони різне забарвлення. Подивіться на картинку та скажіть, чим схожі ці два грибочки? В обох грибочків є ніжки, а також шапочка. Чим відрізняються ці грибочки один від одного? А відрізняються вони тим, що в одного грибочка ніжка довша, а в іншого коротша. Шапочка в одного грибочка більша, а в іншого менша. Любі малята, чим у нас схожі овал та круг? Так, вони схожі тим, що не мають кутів. А чим вони відрізняються? А відрізняються вони у нас тим, що мають різне забарвлення, і круг круглий, а овал витягнутий. Молодці!